Кума, і це ж я должна вибирати твоєму мужу подарок? Серйозно?
Да, знаєш, як кажуть, дві голови хорошо, а одна ще лучше.
Да, но не твоя. Ладно, розказуй, що він любить.
Ох, він у мене любить рибалку. Він завжди приносить скільки риби багато, що навіть одного разу я знайшла в нього чек. Мабуть, продає рибу, бізнесмен мій. А ще ти знала, що рибалка це дуже зручно? Одного разу він пішов рибалити у брудній футболці, а повернувся геть в чистій. А я йому кажу: "А де ж ти її постирав?" А він каже: "В річковій воді". Отак от. А коли я в нього знайшла на задньому сидінні золоту цепочку жіночу, він сказав, що він спеціально для мене добував її вудочкою з дна океану. Яка романтика.
Кума, а де у нас в Україні океан? Ладно, розказуй ще, що він любить.
Ой, ти знаєш, він у мене ще дуже великий любитель футбола. Я навіть в його телефонній книжці знайшла контакт Тетяна всегда свободні.